Добрий день, дітлахи! Запрошую вас на заняття з математики, під час якого ми граємо та вчимось. Подивіться на дошку. Що ви бачите? Це смужки, полоски. Скажіть, скільки смужок? Дві. Вони різні за кольором чи однакові? Різні. Ця смужка якого кольору? Жовтого. А ця червоного. Діти, скажіть, будь ласка, за розміром вони різні чи однакові? Різні. Яка із цих смужок найдовша? Жовта. А яка найкоротша? Червона. А зараз я між ними покладу ще одну смужку. Будьте уважні. Діти, подивіться. Я розташувала між жовтою та червоною смужками ще одну смужку. Якого вона кольору? Так, зеленого. І скільки у нас стало всього смужок? Так, три. А скажіть мені, будь ласка, нова зелена смужка, вона довше чи коротше верхньої, жовтої? Вона коротше жовтої. А нова зелена смужка, вона довше чи коротше нижньої, червоної? Вона довше нижньої червоної. Діти, і всі наші смужки розташовані від найдовшої до найкоротшої. Діти, подивіться, я змінила розташування наших смужок. Якщо спочатку вони були розташовані від найдовшої до найкоротшої, то зараз навпаки, від найкоротшої до найдовшої. Для цього я їх розмістила ось так, розташувала на одній лінії зліва, а справа у нас получились сходинки, тобто лестниця. Бачите як? Ось так. Пропоную зрівняти довжину наших стрічок попарно. Дивіться, що можна сказати про довжину червоної та зеленої смужок. Червона смужка, вона коротша, ніж зелена, а зелена довша, ніж коротша. Що можна сказати за довжину смужок зеленої та довшої, та жовтої? Зелена коротша жовтої, але ж жовта довше, ніж зелена.
Дітки, зараз я пропоную вам пограти в математичну дидактичну гру на увагу «Будь уважним». Для цієї гри завдання нам потрібні ось такі різнокольорові смужки, вирізані із аркушу або намальовані олівцем, різнокольоровими олівцями. І нам потрібні геометричні фігури різного кольору. Колір не має значення, має значення форма фігур. Спочатку перше завдання в цій грі ми виконаємо разом. Отже, будьте уважні. На верхню смужку ми покладемо трикутник. На ту смужку, яка знаходиться посередині, ми покладемо квадрат. А на нижню смужку покладемо коло. У вас повинен вийти ось такий малюнок. Зараз виконуйте завдання самі, слухаючи мої підказки. Отже, на найкоротшу смужку покладіть квадрат. На довшу смужку покладіть коло. А на найдовшу смужку покладіть трикутник. У вас повинен вийти ось такий малюнок. Отже, останнє наше завдання з фігурками і смужками. На червону смужку покладіть коло. На зелену смужку покладіть трикутник. І на жовту смужку покладіть квадрат. Діти, сьогодні під час математики ми з вами вчились зрівнювати смужки за довжиною. Також ми повторили знання про геометричні фігури та про кольори і пограли в дидактичну гру «Будь уважним». До нових зустрічей, малюки!